Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вас ознайомити з рецептом пирога. Я взяла сто сорок грамів води, вісім грамів сирих дріжджів, одну столову ложку цукру, шістдесят грамів молока і замісила тісто. Я зразу розмішала рідкі компоненти, інгредієнти, і потім додала ще чотириста грамів муки. І замішувала, е, замісила тісто, і воно вийшло, і потім додала одну столову ложечку олійки, і воно в мене вийшло ось таке, тягуче. Звичайно, воно ще липне до рук, але воно повинно таким бути. Зараз я іще, і коли я замісила ще після всього чотири хвилиночки, я додаю вісім грамів солі. Сіль додається в кінці, тому що вона заважає бродінню дріжджів у тісті. І зараз я ще буду вимішувати із сіллю, розтягуючи, збиваючи. І воно виходить таким м'яким, еластичним тістом. І я його зараз я мисочку вийму, змащу олійкою миску і залишу його на п'ятдесят хвилин, щоб воно настоювалось. Видите, воно виходить ось таке, воно не густе, а воно рідкувате. Для начинки я відварюю пів кілограма картоплі і потім додам сто грамів кипяченого молока і зб'ю пюре. І ще я додам двісті грамів твердого сиру. У мене буде це моцарела. Картопля наша відварилася. Я додаю сто грамів кип'яченого молочка, обов'язково кип'яченого. І е, я також потовчу. І тоді добавлю ось натертий е, двісті грамів сиру моцарела. Картоплю я потовкла, додала натертий моцарела, перемішаю, і наша начинка буде готова. Тісто простояло п'ятдесят хвилин, я вийняла його, воно було таким липким до рук. І ще чотири ложечки муки столових потрішечки сипала на цей коврик для вимішування тіста. І замісила, вимішувала його десь хвилиночок п'ять. Я його і розтягувала ось так, отак розтягувала і замішувала. Зараз я його розділяю на дві частинки. І отак всередину, всередину. Наша задача добитися, щоб не було бульбашок повітря всередині тіста. Ось так. Ось так.
Бачите, воно іще таке. От. І я роблю такі два колобочки. У мене виходить. Оце також я ще чуть-чуть так. Я його повимішую. Бачите, воно таке тягуче. І отак всерединку. І взагалі, да, як ми ліпимо пиріжки, і теж тоді вже, коли розділяємо його на колобочки, <clears throat> то ми завжди тісто, яке ми ріжемо, робимо так всередину, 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 для того, щоб виділялось повітря із самого тіста, щоб не було всередині повітря. У мене вийшло ось такі два колобочки. Ці колобочки я розплескую і з допомогою скал, так руками розплескую. Чуть-чуть я припилю мукою трішечки, да? Ось так. І з допомогою скалочки теж можна і ось так руками робимо круг. Так. Тоді нашу начиночку всі перекинула в місці, вона з сиром, наскільки ви пам'ятаєте, я цю начинку ложу на середину <clears throat> тіста і збираю так, як хачапурі. Ось так. Да? Все, все скріплюю зверху. Ось так. У нас виходить такий великий хачапурі. Я буду чуть-чуть руки також у муку. Так. І оцей хачапурі я буду класти на деко, застелене пергаментом, пергамент і змащене олійкою. Також другий колобочок я так само закріплюю зверху. Ось так, бачите, як хачапурі ми збираємо. О, чуть-чуть руку можна в муку. І буду ложити на деко защіпаною стороною вниз. Я колобочки положила на пергамент на деко, і також руками я їх ось так розплескала. Це зробила трошки подовгуватиким для того, щоб вони не злиплися в мене. Посередині кружечка я роблю пальчиком ось так до начинки дірочку і стараюся, щоб все, все повітря, яке у цьому, воно щоб вийшло. І тут так само. Ось так. Все повітря із пирога я видавлюю, особливо на краях пирога, це повітря, воно збирається. Так, духовку я вже розігріла на сто дев'яносто градусів.
Діаметр коржиків цих коржів, що був двадцять п'ять сантиметрів. Я жовток змішала із столову ложку молока і зараз я ще змажу ці чудесні коржики. Ось так. Духовку я розігріла не до ста, до двохсот двадцяти градусів, і випікатися вони в мене будуть п'ятнадцять хвилин. Пиріжки я поставила в духовку і будемо чекати результату. Тільки погляньте на цю красу. Пироги пробули у духовці двадцять хвилин, не п'ятнадцять, а двадцять хвилин при двісті двадцять градусів. Зараз я їх змажу ще маслом, для того, щоб вони були е, такі блискучі, як говорять, да? І зараз я вам покажу, які вони в розрізі. Бачите, які вони запечені, класні, дуже класні. Бачите, з простих інгредієнтів. Картопелька, наша картопелька, це сир і начиночка прекрасна. Подивіться, мої любі, яка краса. Я зараз покажу, який він у розрізі. Подивіться, яка начинка славна з сиром, з картопелькою. І ззаді, бачите, він теж е, пропікся, і він такий, він пухкий. І він може бути дійсно не один день. <laughs> Його, якщо закрити в пленочку, він може днів три стояти. Тож смакуйте, мої любі, готуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьмо здорові, будьмо щасливі, миру нам і перемоги. І всього самого-самого, всім вам найкращого. До зустрічі!